Відповідні всі документи, є дозвола. На сьогодні буквально вже вулиця Шкільна, сьогодні докладають 400 метрів труби і роботи по самому Котовському будуть завершені. Залишиться мікрорайон Касяни, ну це воно на сьогодні село Котовське називається, де буквально там кілометр, я думаю, ну 3 дня, як все буде добре, цей місяць воно буде питання це знято. Значить, на сьогодні дві вулиці села Бутенки, мікрорайон Більшовик, монтаж вуличного освітлення зроблений, ви теж бачили. На сьогодні виготовлені всі документи. Всі документи, вулиця Польова, Зелена, Набережна, села Бережнівка, де також буде проведено монтаж вуличного освітлення буквально, ну, під Драбинівку, де в нас мікрорайон Кондри, ви теж знаєте, що це таке, ну, воно все вважається Бережнівка. Також, значить, буде зроблено до Нового року, я думаю, ждемо, значить, на сьогодні декларацію з інспекції ДАБК, значить, на початок, на дозвіл робіт по реконструкції вуличного освітлення. Хоча я вам хочу сказати, що в районі, де проходила реконструкція вуличного освітлення, це ми перві, що беремо на сьогодні декларацію в зв'язку із великими запитами Гунжеля, значить, Павла Олександровича інформаційними, які він пише, нам вже написав буквально, мабуть, до 15, якщо не більше запитів. Ми не можемо розпочати роботу із-за того, що немає ще допуска, ну, дозволу на початок робіт. Хоча, в принципі, все готово і ми можемо розпочинати роботу. Так, ну що, в зв'язку з тим, що вже час пройшов, я думаю, по ініціативі виконкому Бутенківської сільської ради, по особистій ініціативі сільського голови Скільника Миколи Володимировича, в зв'язку з необхідністю, яка на сьогодні виникла на території Бутенківської сільської ради, із численними зверненнями громадян, які тут запрошені, присутні, я думаю, багатьох ще і немає тут. Але буквально за 2 неділі поступило 365 заяв, 365 заяв на отримання земельних ділянок по 2 гектара в Бутенківську сільську раду. Значить, в зв'язку із цим, тим, що оголошення розповсюджується, значить, по населених пунктах Свердловське, Бутенки. І, як я вже назвав, 365 заяв, на сьогодні виникла проблема нагальна зібрати і провести збори тих, хто написав заяви, то із наших мешканців, розказати все-таки суть, чого, що є, чого немає, ну, довести до вас, щоб ви почули із перших уст, як на сьогодні, значить, обстоять справи із землею чи земельними питаннями на території Бутенківської сільської ради. Значить, на Збори мешканців Бутенківської сільської ради. Запросили ми заступника голови Кобеляцької РДА Каташкова Володимира Миколайовича. Значить, запросили засоби масової інформації, це «Ехо Кобеляки», запросили районну газету «Колос». Значить, і присутні, я дивлюсь, у нас теж є представники засобів масової інформації, я не готовий назвати з яких це засобів масової інформації, але я бачу, є присутні. Значить, з вашого дозволу, значить, протокол ми зборів ведемо, пишемо. Значить, протокол зборів буде писати Валентина Семеновна Дрига. Всі питання, які будуть підніматися, озвучуватись, вони будуть відображені в протоколі. Значить, хто захоче ознайомитися чи отримати, будь ласка, ми це питання надамо. Значить, по регламенту. Значить, є на сьогодні відповідні звернення в Держкомагентство, є відповідні звернення в сільську раду. Значить, я хочу, значить, хто буде доповідати, а доповідати буде Сергій Миколайович Лях, землевпорядник спеціаліст сільської ради. Я думаю, ми з вами, ну скільки, хвилин 15, Сергій Миколайович, хватить вам роз'яснити чи ні? Для роз'яснення. 20? 20 хвилин, так? Да? Не заперечуємо 20 хвилин надати. А потім, будь ласка, я думаю, співдоповідач буде Держкомагентство Віталій Борисович. Я думаю, ви теж матимете можливість надати запитання і отримати роз'яснення. Метал Віталій Борисович. Ну, а вже по бажанню громадяни, хто присутні, будете задавати питання. Я вибачаюсь, Володимир Михайлович, ви не будете нічого доповідати? По ходу. Ну що, давайте надамо Сергію Миколайовичу слово. І воно посуне.
Будь ласка, зачекайте.
Будь ласка, Сергій Миколайович.
Скажіть, будь ласка, де у нас громадські слухання, збори і що це у нас таке? Ну просто чи виконком, що мені просто цікаво.
Сергій Миколайович, будь ласка, за три слова, давайте.
Тому що у кожного зборів є певні якісь рішення винесеться, якісь певні рішення будете приймати. Яка функція цих зборів, розумієте? І що ми на фініші будемо мати?
Значить, ми запросили громадян, ви, будь ласка, послухайте і будете задавати питання. Ми ж не проти.
Ні, ні, ви розумієте. То, що протокол...
Ми не заперечуємо, щоб Лях доповідав вам, чи ні?
Ні, зачекайте. Зараз ви сказали, що буде писатися протокол. Він так само писатиметься, як протокол 26-ї сесії, якого на даний момент немає. Тому що 26 числа 11 місяця була проведена сесія.
Друга сесія. Листопада.
Я вас звернувся до Бутенківської сільської ради, що на даний момент протокола зборів я не отримав.
Ви писали скрізь, що вам надали п'ятиденний термін інформацію.
Правильно.
Ми вам надали, але якщо нас так далі задіються, там чітко прописано в законі 20-денний термін.
Термін публічної інформації, шановні.
Да, додамо. Почитайте закон.
Далі. Що це в нас таке?
Сергій Миколаївич, будь ласка.
Зачекайте, що це в нас таке? Буде виноситися якесь певне рішення, яке ви прикріпите, на яке будете ссилатися. Що це в нас таке?
Рішення слідуюче, у нас буде засідання по землі. Значить, ми запросимо всіх мешканців, хто сьогодні не прийшов, значить, перед сесією буде дня, і ми потім винесемо це питання на сесію, ще крім цього. Але на сьогодні, в зв'язку з тим, що великий наплив заяв, дякуючи вам, ви...
Землі. В тому числі сільськогосподарських угідь 9066,01, ріллі 7818,55. З них земель державної власності на сьогоднішній день 3024,12, в тому числі сільськогосподарських угідь 1935 передано на земельні частки паїв 5738,70. Створено фермерських господарств 531,09 гектара. У власності та користуванні громадян 1416,70. Підприємства організації 2,6.
Миколаївич, не спіши. Хто кого інтересує, будь ласка, давайте по ходу. Значить, якщо хочете, щоб воно просто в голові може не утримається, будь ласка, які питання задавайте зараз, записуйте собі і потім будемо рахувати.
З якого періоду розпайовувалась земля і розділялася?
Паювання земель почалося на території Бутенківської сільської ради з 1991. З 91-го це почалася земельна реформа.
Земельна реформа.
З 94-го року. Перві державні акти виготовилися в 96-му році і видані громадянам на території колгоспу імені Котовського. Потім пішов у нас Добуток, потім Зоріна і останнє ми отримували у Позапаї.
Держи не клацай.
Сертифікати, відповідно, отримали практично майже всі одночасно в 96-му році на земельні частки паїв.
А можна питання?
Будь ласка.
А є це питання таке, сказати, просто там нас та інформація, що скільки землі повністю існує. Ви скажіть на настоящее время, скільки в нас є орної землі, отак, по сільській раді, потім а скільки луків свободних, ну, не розпайованих, не розділених, оцього нічого.
Ця інформація, що нам сказали, вона не може бути достовірною.
Бо ми з тими цифрами попутаємося.
Ви не можете її провірити.
На сьогоднішній день у нас 482,17 створено громадських пасовищ в межах населених пунктів.
Нам зараз скажуть одно, а на самом деле буде друге.
Це сіножаті пасовища. Також за межами населених пунктів не надані у власність
Давайте висновок тієї комісії, яка
Так протоколы надо.
і користування громадян.
Давайте сейчас попросим протоколы.
Да, протокол. Ну, тієї комісії, яка була.
Да. Такого числа, все ссылки должны быть, конечно.
394,69 гектара землі.
Если цього нема, то
Сіножаті
Печатями, з
яка там
пасовища.
підписами.
фінінспекція?
Ну, окремо сіножатих
Ну, я при чому тут фінінспекція?
113,59, пасовищ 281,1.
Я просто, честно сказать, я не знаю, що тут твориться. Я в чумаках живу.
Саша, ти поняв чи не поняв? Питай ще, якщо не
А пасовища, мають, підлягають під орку чи ні?
Я чув, там була оце пасовище виорюють. Оце я
Давати.
Ні, це пасовище, це сіножі.
чув, такі случаї були, що луки виорали.
Так а чого у нас оце отутечко вийдеш за Гараськом і все кругом поприватизували, вже до самої землі, до самої річки повиорювали.
Це правда?
Там у нас рільні.
О, оце, от,
Чого там повиорювано?
Там у
секундочку, можна?
Даже по екології воно не
нас рільні землі.
О, дивіться, давайте от реально цю ситуацію рассмотрим конкретно.
положено так.
Ви можете показати, да, межі цієї земельної ділянки, яку переорали, правильно?
Та їй видно зразу, вона не ходить понад нею.
Скажіть, у вас по картам, у вас от эти от до цифр оце подв'язано?
Там знаходяться у нас орні землі.
Воно подв'язано, от цільове от это от призначення, воно було, ну, як це так, луки переорали?
По картах вони входять 7800, вони входять 7000.
Слухайте відповідь. Ти, будь ласка,
Поясніть, да.
Нам перейшли землі із колгоспів у запас, ті, що не були розпайовані. Вони були в користуванні громадян. Ще
Яка площа? У вас вся ця інформация есть, мы можем сейчас подняться, посмотреть, потому что циферки могут теряться.
яка конкретно площа вас цікавить?
Ну, воно ж у вас, ну, не в электронном виде, правильно?
Ні.
Вот, поэтому тут есть проблема, человеческий фактор. Вот, дивіться, значит, вот эту вот конкретную ситуацию давайте рассматривать, ну, потому что, правильно, же экология, потому что.
То возьміть ті самі колодяжни. У нас теж там до річки прямо повиорювали, де раніше можна було просити корову, зараз немає де.
Давайте екологію. О, представник району, ви чуєте ситуацію, да?
Да, жаль, еколога в нас ще тут немає.
Яка там от эта вот охранна зона? Паш, мені кажется, ви в курсі должны знати.
120 гектарів земель, які відведені під десь в районі цього, сінокоси і луки виорані на даний момент.
Та ми площу цю не знаємо.
Фермера взяли в оренду, фермера чи хто там.
Ми цю площу не знаємо. Вона ж не встановлена.
Я знаю приблизно по полях.
Ні, може бути, вона у них і встановлена.
Ну, може, пан Сергій Миколайович може нам уточнити.
Просто коли було це зміна, оця цільова, документально.
Поля віддані під 30 гривнів оренду платили на 2011 рік.
Значить, мова, я поняв, іде, де я ходить на
Ці поля виорані, я вам сразу кажу, це майже 120 гектарів землі. Це порушення екологічних норм усіх.
Микола Володимирович, ось даже вийдіть.
Мова йде про ті неорні землі, які стали орними.
Все повиорювали до самої річки. Може, там і є кому подавали по 5-10 соток, ну вони їх виорали, повилазили по 15 соток туди.
Ось про що мова.
Якщо це мова йде отут за подстанцію, кажуть, іде, за подстанцію.
Да, отам, і отут ось вийдіть, ось зразу.
Там роздано під огороди, так чи ні?
Давайте сейчас вот поднимемся. У Сергея Николаевича должны быть документы,
Огороди земля?
Я все помню
правильно?
Під
Если.
отакою, там ніхто ніколи не орав і не роздавав.
огороди. Ну, якщо поворювались, значить є відповідна комісія, якщо подорювали.
Там воно було під луками.
Але, допустимо, якщо наділено 15 сотих, а хтось доорав соту чи 2 сотих,
Відповідна комісія, склад комісії.
Микола Володимирович, я все пам'ятаю отакою.
я ж не кажу, що не доорали.
Вийдіть ви ось сюди, тут ніколи не давали землі. Тут оця де дорога йде понад селом, там були постійно луки. Тепер виорали аж не саме озірце.
А коли це
Я все пам'ятаю отакою, у
Давайте
случилось?
5
Коли це
конкретно зараз ми
село.
случилось?
вияснимо по землях
Коли случилось це?
Все одно, як воно ж тече у річку, вона ж замулилася, її видовбали яму, ну воно тече грязюка, вона замулилася.
державної власності цієї, що чи.
Така екологія.
Ні, ну от ви прийшли на сьогодні.
Район, поможіть нам з екологією, пожалуйста. Ви чуєте, що у нас?
Іщенко, підождіть минуточку, будь ласка. Все-таки прийшли, давайте ми вияснимо по загальній кількості земель.
Хорошо. Да.
Ось давайте. А потім будемо, хто де ворався, хто де куди що добавив і все остальне.
Так загальна кількість земель була в 91-му году. Від колгоспів перейшло в сільську раду, правильно? От у нас загальна кількість земель.
Ну, ми, Сергій Миколайович, вам дав інформацію. Ви, будь ласка, записуйте, скільки перейшло, скільки сінокосів, скільки земель державної власності, скільки це.
Вона не додавалась і не віднімалась.
От, будь ласка, давайте.
У мене запитання є.
Сергій Миколайович, ще одне питання. Отам як їхати в Бережнівку, там є 20 гектарів природоохоронної зони на Косогорі. Їх заборонено розорювати. Скажіть, будь ласка, ну це було 5 років назад. Зараз її можна орати чи ні? Ви зрозуміли, про що я кажу? Косогорчик, там сразу на копійок. Дайте пояснити, там 18 гектарів, здається, чи 20 числиться.
На сьогоднішній день та земельна ділянка передана для створення фермерського господарства як рілля.
Розкажіть мені, будь ласка. Як рілля. Тобто ви змінили
Як рілля.
Дозвільні документи ж є, держучасті,
цільове призначення. То рілля.
Не було документів по зміні на природоохоронні призначення.
Не було.
Не було.
Копійок,
Так, скажіть ще запитання які.
Так, в мене запитання є.
Будь ласка.
От Сергій Миколайович сказав, що на момент розпаювання в 94-му році було все зроблено так, як потрібно, і сертифікати отримані. Моя невістка із колгоспу отримала дозвіл на розпайовку, але із сільської ради сказали, що землі для неї немає. І вона подала на суд, там її декілька чоловік було, на суд. Ніхто з сільської ради не з'явився. Подали тільки документ, що землі немає. Після того я знаю, що взяли, багато людей взяли і в оренду, і на фермерське, і це для неї двох чи скільки там 3 гектари паю, хоча рішення колгоспу, зборів колгоспників, було надати їй пай.
Тобто, коли колгосп земельні ділянки виділяв, ваші невістки тоді не дали, не дали.
Ні, тоді рішення було, що дати.
Ні, так а що тоді вона не попала в розпайовку в той масив?
Я попала в розпайовку, мені просто не дали землі, відмовили.
Ну, відмовив вам колгосп
Відмовили, взяли мене з колгоспу,
І
тодішній, правильно чи ні?
напиши заяву по звільненню з колгоспу.
я добавлю до цього. Я хочу додати по поводу цього питання по землі. Ось є рішення суду. Бачите? Рішення суду, ну я якщо ось копію тобі предоставлю. Рішення суду обов'язково для виконання. Правильно чи так? Вона ж українська. На цей суд.
При наявності можливості.
Ні, Ні. Ви розумієте, оцей суд, це пан Голубенко нам трактовку провів. Відмовити Валентині в зв'язку з тим, що вона на 25 листопада 94-го року не являлася працівником КСП на 94 рік. А далі дивимося, тобто ось, це закон має однобічну, ви розумієте, сторону. Так от дивимося далі. Що ми маємо по Котовському, коли паювали? Так там видали дуже багатьом людям, які не являлися на 94 рік членами КСП. Правильно, Валентина Семенівна? Скажіть.
Звісно, дали.
Ну а як дали?
Соціальні, ну звідки ж я знаю?
Ні. Є закон. Чому вашого чоловіка
Так
Шановні
появився там пай?
рішенням
присутні,
Розкажіть.
колективу
загальні збори
Загальні, ви розумієте,
колгоспу і все, да?
колгоспників в селі Котовському, це закон,
закон? Ні.
Так, я поясню.
Павло Олександрович.
Ось закон.
Павло Олександрович, так ви сказали поясніть, я вам поясню.
Це рішення. Дайте, будь ласка.
Ви сказали поясніть, я пояснюю. Земельний пай дали не Дризі Валентині Семенівні, а дали Дризі Миколі Вікторовичу, з яким ви зустрічаєтесь і по цих питаннях.
Ні. Да, ні, я просто вам питаю.
Він вам не дав роз'яснень, я даю питання.
Ні.
Я не знаю, із яких позицій правління чи як воно,
На яких?
Загальні збори.
загальні збори розпайовкою, якщо я присутнім всім скажу, розпайовкою земель займалася не сільська рада, а
Угу.
А загальні збори колгоспників.
загальні збори колгоспників. І колгосп імені Котовського, я навіть не пам'ятаю, вони тоді Котовського були чи
Угу.
Котовськ.
може перейменовані, прийняли рішення,
Фахівці, да, Котовськ.
Це Котовського тоді.
я так розумію, надати земельний пай працівникам
Да.
В соціальній сфері.
колгоспу, членам і соціальній сфері.
Добре. Да.
Причому, Валентина Семенівна, причому питання яке?
Ні, до соціальної сфери ми повернемося.
Дайте й нашій соціальній сфері.
От сюди, на суд, сільська рада подала документи, де вона прописано заперечує, щоб надати Валентині пай.
У мене немає грамотності, не переживайте.
Сільська рада прислала заперечення, ви її опечатали, Семенівна. Там все є документи лежать, ви ж розумієте, ви заперечили по факту.
Павло Олександрович, у нас є кому печатати, може я печатала.
Зачекайте. Ні, зачекайте, я вам просто поясню, ось рішення суду, ось виписка
Я не проти. Так я вам теж
Значить, давайте так.
документів. Далі.
Це балаган, я як зібрав вас, я просто просив, щоб ви прийшли.
Та ні, це не
Конкретно по даному питанню є рішення суду. Якщо рішення суду першої інстанції не задовольняє позивача, людина має право обжалувати вищестоячі суди.
Ми ж не обговорюємо рішення суду.
Це по-перше. По-друге, значить, всі мешканці, я от зараз скільки головую, хто звертався, хто при розпаюванні, значить, не отримав земель по тих чи по інших причинах, але були такі випадки. Значить, я просто не пам'ятаю цього випадка зараз, що ось Гунжель піднімає.
Ну, оце випадок.
Але, значить, і цьому, Сергій Миколаївич, із Березнівки, хто жінка, аферистка там зверталася теж.
Павло Олександрович, у вас список всієї соціальної сфери є, Котовського, чи тільки Дрига там проживав?
Зачекайте, я просто питаю.
Значить,
Я чекаю.
Зверталися багато
по
Я
людей.
рішенню суду, якщо було рішення суду, ми людям пропонували із земель запасу, ми людям надавали землі, ми надавали землі. Якщо буде треба, значить, я до сесії підготую, кільком ми надали особам, нашим мешканцям Бутенківської сільської ради землі по рішенню суду, і я прозвітую, просто це питання ми не готували, раз воно так спонтанно піднялось, так би мовити.
А зараз є землі запасу?
Значить, я підготую, скажу, скільки ми мешканцям надали земель запасу. Я просто по вас не пам'ятаю. Це в якому році було?
Я в 97-му
Ну, я з 2006 року працюю, може, і було це таке, я не готовий відповісти.
в колгоспі працювала, а в 2005-му
Але ви мали право на те рішення суду, де Голубенко головував, подати вищестояще це для того, щоб його апелювати. І все-таки добитися, чого ви не подавали, я не знаю. І упрікати сільську раду.
Так ніхто ж не явився, толку нема, подать ніхто ж не прийде. Відмовили, відмовили, все.
Я вас запрошую 23 грудня на сесію сільської ради.
Хоч кажи, хоч не кажи.
Я перед вами і перед депутатами прозвітую, скільком ми людям, нашим людям, мешканцям, по рішенню суду надали земельні ділянки. Жодному.